Доброго дня, вітаю вас. Дмитро Гнатюк, національний герой, символ українського вокального мистецтва. Людина, яка вміла співати так, як дихати. Його голос, як сама Україна. Щира, сильна і глибока. Дмитро є легендою української опери, народний артист нашої України. Після видатної кар'єри баритона він здобув режисерську освіту в Київському інституті театрального мистецтва. Він здобув чимало багато нагород, і він є нашим символом. Його пам'ять шанують як митця великої душі. Зараз для вас буде виконуватися пісня. Її називають духовним гімном українства. Уперше Дмитро Гнатюк виконав її у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. З того часу два кольори, як ви вже здогадалися, це є символом України. Отже, для вас музика Олександра Білаша, слова Дмитра Павличка, «Два кольори». Виконують Ігор Раца та Інга Міцан. Концертмейстер Дар'я Зайцева.
Як я малим збирався навесні, іти у світ незнаними шляхами,
Сорочку мати вишила мені
червоними,
і чорними,
червоними, чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, омана путі, душі мої дома, два кольори мої, Два кольори. Червоне то любов,
А чорне то журба. Мене водило безвісті життя,
та я нічого не везу додому.
лиш з горя течок мого полотна.
І вишите,
Моє життя,
і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, вона на полотні, душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов,
а чорне
то журба. Два кольори мої, два кольори, вона на полотні, душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Віртуозно.